В Олександрії провели заупокійну панахиду за спочилими захисниками України. 12 травня священики Православної церкви України провели службу на військовому кладовищі. 14 травня о 9 панахиду за полеглими воїнами-олександрійцями відслужили на Алеї пам'яті. До цього службу відслужили в храмі Преображення Господнє ПЦУ, повідомив Сергій Яровий. Олександрійський ЦНАП повідомив, що тимчасово зупинено надання послуг з реєстрації права власності та реєстрації транспортних засобів у зв'язку з тим, що адміністратори проходять навчання щодо підвищення кваліфікації. Прийом громадян буде відновлено 20 травня. Олександрійські волейболісти представлятимуть Кіровоградщину на всеукраїнському етапі змагань. Команда мультипрофільного ліцею Олександрійської міської ради здобула перемогу в обласному етапі змагань з волейболу серед юнаків у рамках проєкту "Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги". Тепер на переможців обласного етапу чекають всеукраїнські змагання, які відбудуться в червні у Києві. СБУ викрила на Кіровоградщині ворожу агітаторку, яка захоплювалась волонтерами окупаційної армії РФ. Громадянка України, яка після початку повномасштабного вторгнення приїхала з Донецької області на Кіровоградщину, у мережі інтернет схвалювала загарбницькі дії окупантів в Україні та вихваляла волонтерів, які допомагали армії країні-агресора. У соцмережах зловмисниця робила репости з російських пропагандистських пабліків щодо діяльності російських волонтерів, які завозили гумдопомогу на тимчасово окуповані території України. Крім того, пропагандистка співчувала вбитим російським окупантам та розміщувала їх некрологи у соцмережах. 11 травня в Кременчуці відбувся дитячий фестиваль з дзюдо, сьомий турнір «Кремінь Кап» серед юнаків та дівчат 2012-13 та 14-16 років народження. За перемогу змагалися понад 400 спортсменів з Полтавської, Сумської, Харківської, Дніпропетровської та Кіровоградської областей. Олександрійську спортивну школу представило 5 спортсменів. Найкращі результати та п'яте місце в рейтингу у Святослава Цпіна та Савелія Бондарєва. Спортсменів підготував тренер-викладач відділення дзюдо КДЮСШ №2 Олександр Первак.